Коротше, йдемо далі по цінам, познімаю вам. Audi А один, десятий рік, стоїть ціна дев'ять дев'ятсот, дизель, сто двадцять пробігу. Є ціни космос, я ж кажу. Все залежить від того, куди машина продається. На експорт, продається вона в Німеччині. Для німців одна ціна, на експорт інша ціна. Ось B M W. Бензинова, я думаю, вона. Ось бачите, вона шостий рік, сто сімдесят пробігу, дванадцять тисяч стоїть ціна, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ну, скажімо, для нас це космос. Але її німці можуть забрати. Е, Гольф теж дорогий, я його дивився. Він е, шістнадцятого року, дизельний, сто десять пробігу. Ой, кажу сто десять, вісімдесят сім пробігу, сто десять кіловат. Це двохлітровий у нас дизельний, шістнадцять дев'ятсот. шістнадцятий рік. шістнадцять дев'ятсот. Механіка. Пишіть в коментах, не знаю, дорого це чи ні. Зараз покажу вам недорогий автомобіль, який е, підійде під, під розмитнення в Україні. Ось він. Це Smart Ford Four. Е, значить, він дизельний, він дві тисячі шостого року. Машинка доволі прикольна, скажу так. Я їздив на ній, і дизель тут е, дуже прикольно їде. Вона, коротше, дивіться, в машині, ну, є все, що треба. Кондиціонер, кожаний руль, повноцінних чотири місця. І тут нормально ззаді місце сісти, там дітей посадити, ну, чи навіть дорослих. Прикольний колір. Е, враховуйте, що це дизельний мотор, але нуль вісім його об'єм. дві тисячі шістсот ціна, шостий рік. дві тисячі шістсот на старті. Отака машинка. Проходимося далі. Гольф одинадцятий рік, дев'ять тисяч, це дорого. Ну, для нас трошки прим'ята мордочка у Ауріса чотири з половиною тисячі. Йдемо далі, йдемо далі. Не знаю, скільки витримає моя батарея. Ну, ну ось А три, один і шість дизель, одинадцятий рік, шість з половиною. шість з половиною. Дизельна машина.
А третя, свіжіша вже, це вісімнадцятий рік, дизель е, вісімдесят п'ять кіловат, дев'яносто дев'ять пробіг. двадцять одна тисяча стоїть ціна. двадцять одна тисяча. Тут машини подешевше. Ну, Мерс не подешевше. <clears throat> Єшка два і два, тринадцятий рік, сто тридцять пробігу, двадцять тисяч, сто двадцять п'ять кіловат. Автомат. Така чорна пантера в універсалі. Іду далі, тут більш-менш бюджетні машини. Ну, такий Peugeot. Він дев'яносто сьомого року, тисяча двісті за нього просять. Тоже це вже така машина історія, скажімо так, буде. Е, бензиновий мотор. Покажу вам. Ну, проста машинка. Peugeot. Е, Модус один і два бензин, дві з половиною ціна. Його е, двісті двадцять пробігу, десятий рік. Машина десятий рік. Потім Альхамбра, я його дивився, він на автоматі. дві дев'ятсот ціна, е, шостий рік, ні, восьмий місяць, п'ятий рік, е, дизель, двісті вісімдесят пробігу. Ну, я думаю, що є нюанси. І таких тут бюджетних всяких варіантів хватає. Фієста з ржавчиною на крилі тисяча дев'ятсот, бензин. один і три. Е, да. Е, покажу вам раритет. <clears throat> Ось він тут стоїть. Ціна адекватна. Як на наші гроші, як на німецькі гроші. І стан машини, і комплектація машини. Це <clears throat> двісті третій кузов. Mercedes C два і два дизель на автоматі. двохтисячний рік на кондиціонері. Машина тисяча дев'ятсот дев'яносто її ціна. дві тисячі стартова ціна. Машинка досить в непоганому стані. Досить. Автомат, кондиціонер. Руль в оригіналі. Е, я подивився по стеклам, там мінялося лобове стекло і мінялося якесь одне бокове скло. Машини ржавчини немає. Я не знаю, я думаю, по-любому щось красилось за ці роки. Дивіться, фаркопа нема. Е, десь отут бампер трошки. Але, ну, отакий. Ржавчини я по ньому не бачу. І ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто. Комплектація Classic. двохтисячний рік. І по стеклам двохтисячний.
Ну, теж машина історія. Біжу далі, покажу вам, якщо сяде. Е, батарея може виключить мене, але я швидко пробіжусь. Значить, е, Suzuki Jimny один і три, шість дев'ятсот. тринадцятий рік, дванадцять вісімсот, Tiguan. А чотири, е, Avant, S-Line, десять чотириста, десятий рік, дизель. Ось, до речі, цей е, автоцентр, який продає автомобілі, Автохаус. Потім Ranger у них є тридцять п'ять тисяч. сорок вісім тисяч пробігу, сімнадцятий рік, дизель. тридцять п'ять тисяч машина. Ford Ranger. Йдемо далі. Це дорого, я дивився. Це теж. Ну, ось п'ята Mazda. Е, значить, сто вісімдесят пробігу, чотирнадцятий рік, дизель, два літра, вісім триста. вісім триста її ціна. На старті, я ж кажу, з ними можна говорити, можна домовлятися, механіка. Такий сімей-, сімейний автомобіль. Біжимо далі. Е, це ікс сім, дванадцятий рік, сім чотириста. Дизель, сто вісімдесят вісім пробігу. Інсігнію не показую, бо дорого. Ось цікавий варіант. дев'ять дев'ятсот. <coughs> к'ю сім. <coughs> три літра дизель. Повний привід. S-Line. дев'ять дев'ятсот. Я думаю, вона теж є в інтернеті. Дев'ятий рік. чотири і два, к'ю сім. Дев'ятий рік, сімнадцять тисяч. сімнадцять тисяч. Кашкай, сімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч, дизель, шістдесят вісім пробіг. Кашкай, дванадцять тисяч, два літра дизель, сто тисяч пробігу, чотирнадцятий рік. Е, ні, вибачте, це бензин. Е, бензин, двохлітровий бензин. Audi у нас е, к'ю два, двадцять перший рік, двадцять вісім тисяч.
Бензин. п'ятнадцять тисяч пробігу пише. п'ятнадцять тисяч пробігу. двадцять вісім тисяч. Ну, це нова машина має бути. п'ятнадцять тисяч пробігу, це взагалі. І таке буває. Буває і таке. Passat. Е, значить, п'ятнадцятий рік. сто сорок кіловат, дизель, сто дев'яносто коней, два літра. вісімнадцять тисяч його ціна стоїть. Механіка. Отакий автохаус. Тому е, я буду йти далі. Е, думаю, що вам було цікаво. Всього найкращого. На все добре.